Вправа чотириста сорок три. До супермаркету привезли b кілограм бананів. За день продали двісті п'ятнадцять кілограм. Скільки кілограмів бананів залишилося в супермаркеті? Ну що ж, також просте завдання. Давайте тоді запишемо, щоб було зрозуміло наше міркування. Отже, запишемо так, що якщо було, було b кілограм бананів, бананів, а продали, а продали двісті п'ятнадцять кілограм, так, записуємо тоді, то залишиться, залишиться, пишемо, ну, від B треба відняти двісті п'ятнадцять, пишемо B мінус двісті п'ятнадцять, це буде кілограм бананів. Добре? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, нас запитують, а скільки кілограмів бананів залишилось. Пишемо B мінус двісті п'ятнадцять кілограмів. Ну що ж, ось таке просте завдання на складання виразів. На цьому вправу завершено.